Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні готувала шоколадний та звичайний білий бісквітики. Хто хоче таку красоту, смакоту приготувати, залишайтеся зі мною. Дуже-дуже пухкий. І так, починаємо. Бісквіт, цей, що у нас буде шоколадний, ми будемо пекти на 18 сантиметрів у діаметрі кільце. Я взяла лінієчку, відміряла рівно, щоб було 18 сантиметрів. Тепер беру фольгу, ось так, накриваю. Ну і для уверенності ще один листочок, для впевненості. І отак просто накриваю і зажимаю. Все. Нічим ми не змащуємо, ні кільце, ні фольгу, абсолютно нічим. У нас вийшло із фольги отаке дно. Для своєї підстраховки можете, знаєте, як зробити? Спочатку накрити пергамент, щоб у вас був пергамент, а потім фольгу. Ну, я скільки років, раз вже робила, скільки років, я щось, коли бісквіт, то іменно так, то, що касається кільця. І загорнула. Тепер знову перевіряю, чи я його не змістила, щоб було в мене 18 сантиметрів у діаметрі. Все, кільце ми відкладаємо, воно в нас готове. Другий етап, самий важливий. Духовка 170 градусів повинна бути, поки ви це все зробите, стабільно, стабільно, уже розігріта, хорошо, 170 градусів. Із-за цього ми включаємо уже зарані. Духовочка вже 170 градусів нагрівається, кільце підготували. Далі продукти, такі як яйця, борошно, все повинно бути кімнатної температури, тобто однакової, щоб не було перепада ще й у продуктах. Ну, тепер беремо саме перше. Беремо борошно 220 грам. Прямо в борошно 14 грам розпушувача додаю. Та 45 грам какао. Також додаю сюди, прямо в борошно. Висипали. І за це, що ми підготували 220 грам борошна, 45 какао і 14 розпушувача, це у нас вже готове, ми його поки що відкладаємо в сторону. Тепер що ми далі беремо? Нам треба, все, до речі, важу, дивитись, коли відео, все буде через ваги. Ніяких мілілітрів, нічого, все через ваги. Молоко також через ваги. Ось, ставлю ковшик на ваги, обнуляю. Обнуляю. Так, і мені треба налити 195 грамів молока. 195.
194, капелька, 5. 195 грамів. Грамів. Вершкове масло. Дівчатка, вершкового масла десь, не десь, а треба 90 грам. Раджу зразу, беріть саме-саме якісне. Якщо молоко, то краще для бісквіту, бісквітних рулетів, якщо печете торти, бісквіт на торти, 82% масло брати. Я взагалі думаю, що в мене навіть і більше, бо в мене масло домашнє. Я зараз обнуляю ваги і хочу сюди покласти прямо у молоко 90 грамів домашнього масла. Трошки воно, без різниці, чи воно аби кімнатної температури. Так, 60. Ще трошечки, дівчатка. Просто чим жирніше масло, дівчата, тим смачніше буде бісквіт, тим він буде вологіший, ароматніший. Це все сказується, це правда. Якщо вже для такого діла берете, як торти пекти, то вже не пожалійте і візьміть якісну. От. А молоко можна любе, тут важніше масло вершкове. Ну, ти подивися, ну ще трошки і не можу вгадати. 90 грам. О, все. Є. Тепер борошно, какао, це все підготовлене, розпушувач, молоко і цей же ж масло підготовлене вершкове. Також відкладаємо в сторону, це ми вже підготували. І тепер останнє, третя і остання підготовка. Це відкриваємо міксер. Або, якщо у вас є, можна це все робити і ручним міксером. І сюди я вбиваю кімнатної температури 4 яйця. Яйця краще беріть великого розміру для бісквіту. 4 яйця. Хоча ця форма у нас буде на 18, нагадую. Так, 4 яйця. Так. 4 яйця. 235 грамів зразу до 4 яєць 235 грамів цукру.
Так, і дрібочку солі. Дрібочку — це десь третя частина чайної ложки. Солі кидаю. Все, тепер ми з вами це все починаємо взбивати. Не менше десь хвилин, може, 7. Бо якщо ручний міксер, ручним міксером, також десь хвилин може, там різниця може бути між цим і тим міксером, може хвилинка, максимум 2. Мені головне вам показати, яка повинна бути консистенція, бо можна цієї консистенції добитися і вручную, можна звичайним міксером, а можна таким. Включаємо спочатку на середній. І так, рівно 10 хвилин ми взбивали яйця з цукром та щіпкою солі. А тепер відправляємося до плити. Наше молоко з вершковим маслом ідемо ставити на газ і треба його закип'ятити. Включили газ, ставлю ковшик і отак лопаточкою буду помішувати, просто довести до кипіння. Але стойте над ним, а то можете відволіктися і воно втече. Все, молочко наше, ось видно, як закипіло, виключаємо, знімаємо з вогню, перемішуємо, охолоджувати його не потрібно. І йдемо, відправляємося до нашого бісквіту. Молоко з маслом відставляємо поки що в сторону, хай стоїть. Тепер вінчик нам уже не потрібний, ми його знімаємо. Беремо у нашу чашу, де гарно взбиті у нас яйця з цукром. Просіємо нашу суміш, де у нас какао і борошно та розпушувач. Просіюємо. Але коли просіюємо, приблизно поділіть на три частини. Тобто у три етапи я оцю суміш додам. Отак частину просіяла і легенько лопаткою просто буду перемішувати. Просто так перемішуємо, щоб побачила я, що вмісилося борошно, що я його вже не бачу. Наступну просію. І так, три етапи. Ось таке воно загустувати повинно вийти поки що. Все, ви вмішали все борошно. Тепер горяче молочко з вершковим маслом, отако тоненько, якби цівкою, трошки налили і знов так само вмішуємо, так як і борошно. В 3-4 етапи буду вмішувати. Ось таке зарідкувате тісто повинно вийти. З виду як рідкувате, не бійтеся. Виливаємо наше тісто прямо у кільце.
Вилили повністю все тісто. Можете трошечки отако постукати, щоб зайвий воздух все вийшло. Духовочка 170 градусів, верх-низ, без конвекції. Я випікаю десь 50 хвилин. А поки запікається наш шоколадний бісквіт, ми робимо білий бісквіт, але на 3 яйця. Трошечки буде відрізнятися, але технологія все майже те саме. Кільце в діаметрі 15-16 см. Так само обвертаю. Все, формочка підготовлена. До борошна рівно 200 грам, 10 грам розпушувача. І відкладаємо поки що в сторону. Тепер до масла, тих самих 90 грам масла вершкового, 82%. Далі нам треба на ваги, обнулили 145, наливаємо молочка 145 грам. Відправляємося до плити і ставимо, щоб це все закипіло. А поки наше молоко з маслом кип'ятяться на плиті, в чашу міксера суху, і вінчик також помили, сухий, викладаємо 3 яйця. Хто хоче великий бісквіт, просто все у 2 рази. Не 3 яйця, а 6. Так, 3 яйця. Пакетик ванільного цукру я зразу додаю 10 грам. І цукор звичайний 175 грам. І солі третя частина чайної ложечки в чашу. Спочатку на малих оборотах, потім збільшуємо і десь приблизно хвилин 8 до 10 взбиваємо. 10 хвилин пройшло. Ось таке вийшло тісто, щоб був малюнок. Коли стікає з вінчика, малюнок чіткий, видно, бачите? Тепер до наших збитих яєць у 3 етапи додаємо борошно.
Отак частину просіяли і зупиніться, і лопаткою перемішайте уже без міксера. І ось так перемішуємо, щоб вмішалося все борошно. І так робимо 3 рази. Ось таке густовате тісто у нас виходить. Зараз густовате. Тепер ми потихеньку вводимо молоко з вершковим маслом, яке розтоплене, гаряче, десь в 3-4 етапи. І перемішуємо. Все, масло вмішали з молочком сюди. Ось такої загустоти вийшло, єлі-єлі капає з лопатки. І переливаємо його в підготовлену форму. Перелили, трошки тако постукали, якраз час підійшов витягувати шоколадний бісквіт. Шоколадний витягуємо, а цей 170 градусів, 50 хвилин, 45-50 ставимо. Так. Даємо трошечки постояти, охолонути, поки його не трогаємо. Наш бісквіт готовий чи не готовий, перевіряємо тільки дерев'яною шпажкою. Хоча в мене і пройшло 50 хвилин, але я шпажку занурюю всередину, витягую і дивлюся, що немає, не липне. Бісквіт повністю пропікся. Так як я бісквіт печу не для тортика, а для трайфлів, то ці тріщинки нічого страшного, бо я бісквіт буду ламати на шматочки. А якщо ви робите тортики, то ви просто зрізаєте верхушечку. Це нічого страшного. Охолонювати бісквіт треба тільки вверх ногами. Перевертаємо, вверх дном, верніше. Перевертаємо отако. Знімаємо фольгу. Отак буду витягувати, фольгу знімаємо. Ось так от. Фольга гарно знімається, якщо ви замітили. І оце дно, це у вас і буде верх вашого тортика. Наш бісквіт уже трошки охолов, але за цей час уже наш білий бісквіт повністю спікся. Ідемо витягувати. Дивіться, який красень у нас вийшов. Так само ми його перевертаємо на решіточку верх дном, залишаємо, щоб трошки охолов. Фольгу ми також будемо знімати. Дивіться, він повністю пропікся. Це вже по ньому видно. Фольга дуже гарно знімається з бісквітика. І А поки охолонює світлий бісквіт, я ножем по краю форми, ось так просто по краю форми пройдуся, перевертаю наш бісквітик, форму трошечки розсоєдиняю, якщо це потрібно, і наш бісквіт уже випадає. Так, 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 все. І ось наш красавчик, ось такий пухкенький, дуже пахне. Тепер залишаємо і чекаємо повністю, щоб охолов, бо зараз він ще тепленький. Коли повністю він охолоне, завертаємо в харчову плівку і я ховаю в холодильник до завтра. Тільки аж через сутки з бісквітом можна працювати, ділити на два, на три частини на коржі, але так, як я робила не для тортика, а повторюю, для десертів, то у мене зараз ось такого маленького розміру. А якщо для тортика, бажано робіть не по 15-18 діаметрі, а хоча б по 20. Оба бісквіти повністю вже охололи. Тепер я беру харчову плівочку, завертаю світлий бісквітик і так само буду завертати темний. І на сутки покладу в холодильник. Через сутки дістаємо наші бісквітики з холодильника і робіть чи тістечка, чи трайфли, чи тортик. Так що смакуйте на здоров'я!